47-річна вінничанка планувала вбивство пенсіонерки. 83-річна жінка потребує систематичного стороннього догляду. Тож у 2020 році вона уклала договір, за яким у разі смерті квартира підопічної мала перейти у власність доглядальниці. Та зловмисниця захотіла пошвидше отримати майно. Почала шукати препарат, який повинен був призвести до нібито природньої смерті жертви. В поліції оприлюднили телефонну розмову фігурантки з продавцем.
Якщо його людині ввести, то 100% летальний ісход. І без всяких аналізів, без всяких виявів, без нічого, ну, коротше, в крові ніде його нічого.
Ну, хорошо, хорошо, давай.
Взяти тобі його.
Бери, конечно. Ти що ти питаєш? Що ти що? Бери, конечно.
А ти не передумав, що бабу на той світ відправити?
Що не передумала?
Жінку затримали під час передачі ампул з імітацією сильнодіючого лікарського засобу. Під час обшуків працівники поліції вилучили медикаменти, оригінали та копії документів, майже 12 тисяч доларів готівки та інші речові докази. За скоєне зловмисниці загрожує до 7,5 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На даний час їй повідомлено про підозру за частиною 1 статті 14, пункт 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та наразі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.